Усім привіт, агенти! Пройшов стрім з командою розробників The Division два перед виходом сезону Пакт. дев'ятого вересня сервери вимкнуть на п'ять з половиною годин, і якщо все пройде по плану, то приблизно о четвертій годині можна буде починати досліджувати новий контент. На сайті гри вже є опис того, що нас чекає, і також я додам посилання під відео. Але спочатку трохи про додаткові новини стосовно того, що нам розповіли на GamesCom. І, до речі, Джуліан Герріті був там не просто так, і, мабуть, це фото зі зустрічей з фанатами, які не транслювались онлайн. І почнемо з мобільної гри The Division Resurgence, закритий тест якої якраз розпочнеться, але тільки в Румунії. Хоча є інформація, що розробники розширятимуть тестування на інші регіони, я би не сподівався, що Україна потрапить в їх поле зору. Хоча все ж таки було б цікаво спробувати. Записатися на тест можна на сайті гри, а також я це зробив в самому Google Play. Мабуть, так само це і робиться в App Store. Також згадали новий режим Survivals, про який нічого нового нам поки не розповідають. Але кажуть, щось цікаве ми дізнаємось дуже скоро, десь в жовтні. І було б непогано побачити якийсь трейлер, а не тільки арти. Хоча це дуже маловірогідно, бо мені здається, що цей режим вони почали розробляти після вдалого виходу доповнення Бруклін. Але якщо вони ще до його виходу повірили у гру і почали розробляти заздалегідь цей режим, то можливо якась таки частина вже готова і щось ми можемо побачити. А ще знов згадали третій сезон Mutiny, але там все те саме, що й було на GamesCom, можете подивитися про це моє відео, там я також переклав трейлер сезону Пакт. І отже переходимо до того, що буде у новому сезоні. Про це нам розповідав гейм-директор Олександру Бірзану з команди Ubisoft Бухарест, бо Янік Бончаро десь у відпустці, мабуть, збирається силами, щоб вифармити ресурси і зробити нарешті собі Скорпіо. І головним нововведенням буде режим Retaliation або Відплата, який буде у грі після закінчення сезону Пакт. Якщо ви дивились мій стрім з Пе Те Ес або деякі відео, то вже практично все знаєте. Тепер ворожі фракції будуть активно реагувати на наші дії у відкритому світі і накопичувати так званий ажіотаж. Якщо він дійде до ста відсотків, то відповідна фракція почне атаку на якийсь район. Після чого у нас буде вибір: або нічого не робити і через п'ять годин реального часу, навіть якщо ми не у грі, район буде захоплений ворогом. Або розпочати режим відплати, тоді нам доведеться захопити всі контрольні точки району за визначений час, який можна збільшувати, вбиваючи ворогів і успішно захоплюючи контрольні точки. Якщо у нас все вийде, то можна отримати ресурси та креслення для самостійного виготовлення майже будь-яких екзотів. Під час проходження цього режиму на нас також будуть нападати загони з декількох іменних ворогів, так званий Kill Squad. За перемогу над ними також можна отримати збільшення часу і з деяким шансом креслення для екзотів.
Ось табличка, де видно, які саме креслення прив'язані до кілсквадів різних фракцій або до завершення самого режиму відплати. Як видно, частина креслень екзотів прив'язана до фракцій доповнень, райкерсів та чистильників, як і ресурси для виготовлення частини екзотів. Якщо у вас немає жодного з доповнень, то відповідно і ці фракції ви не побачите. Але для цього є механіка переведення вашингтонських ресурсів в універсальні, за які можна буде отримати нью-йоркські ресурси. І також придбати контейнери нью-йоркських скіл-сквадів, щоб отримати додаткові креслення. Отже, ми отримали нову механіку для створення екзотів, яку треба ще додатково дослідити. Поки я грав на П Т С, то помітив, що в режимі відплати майже в кожній купі лута падає і цільовий лут також. Отже, це вигідно і для отримання звичайних речей. А ще раніше я не зрозумів, що за додаткову нагороду ми отримуємо у вигляді досвіду. Але дуже маленьке число там було, і здається мені, що це досвід для активних модифікаторів цього сезону. Сам глобальний модифікатор має назву Divide and Conquer, розділяй та володарюй. Він може дати нам або тридцять відсотків швидкострільності, або і швидкострільність, і також підняти шкоду від зброї на тридцять відсотків. Це буде залежати від того, у якому стані райони на мапі, де ми перебуваємо. Якщо район під повним контролем, то він дає і шкоду від зброї, і швидкострільність. Якщо він під повним контролем ворога, то ми нічого не отримуємо. Але якщо ми хоча б одну контрольну точку зробимо білою, нейтральною, то вже отримуємо швидкострільність. Непоганий модифікатор, але проблема у тому, що він набирається пропорційно кількості районів на мапі. Тому в Брукліні можна дуже швидко вийти на максимум, а у Вашингтоні це займе більше часу. Також у нас є п'ять активних модифікаторів та десять пасивних. Всі вони якимось чином пов'язані з фракціями ворогів. Деякі з них дуже дивні і треба буде розбиратися з ними, коли вже вийде сезон. Наприклад, активувавши модифікатор Гієн Spice It Up, можна залишитися без броні і втратити можливість прицілитись, але у вас стане ну дуже багато здоров'я, такий собі режим Рембо, або модифікатори, які засліплюють або підпалюють ворогів. Цікава відмінність цих модифікаторів від попередніх сезонів те, що тут саме активні модифікатори можуть прокачуватись до п'ятого рівня, збільшуючи свою ефективність і навіть отримуючи нові властивості. Той самий Spice It Up після закінчення поверне вам броню відповідно тому здоров'ю, яке у вас залишилось, якщо він буде на п'ятому рівні. А прокачуватись вони будуть, коли ми вбиваємо ворогів відповідної фракції і особливо в режимі відплати, незалежно чи вибран конкретний модифікатор як активний або ні. І як завжди, наші вороги теж отримують свої модифікатори, вони будуть швидше бігати та стріляти, також отримують більше шкоди та будуть ще й лікуватись. Особливо небезпечно виглядає можливість ворогу отримати тридцять відсотків додаткової шкоди, коли поряд з ним знаходяться його союзники.
І тепер про нове спорядження. Після П Т С там відбулись деякі зміни, які майже ні на що не вплинули. Можете подивитися мій огляд, бо знову звертати увагу на все це немає сенсу. Новий талант та бренд можна використовувати тільки заради цікавості. Як і нові екзоти, які начебто мають гарні відсотки, але доволі важко реалізувати, як на мій погляд. Єдине, що дійсно варто уваги, це новий кулеметний сет Tipping Scales. Відео про його порівняння з сетом Страйкера я вже зробив, і видно, що він доволі сильний зі своїми моментами, звісно. Мабуть, цей сет таки непоганий із-за того, що гейм-директор Андріано Бірзану також грає з кулеметами. І тепер переходимо до того, що ми ще не бачили на П Т С. Це сезонна перепустка. Як завжди, у нас є преміальна версія, а також Преміум Плюс. Маючи стандартну безкоштовну перепустку, можна отримати три патчі на плече, один костюм і універсальну фарбу для зброї. А також ми отримаємо сезонні екзоти, бренд, сет і іменні речі. А якщо придбати преміальну перепустку за тисячу кредитів, то можна повернути чотириста. І ще отримати два костюми, десять фарб для спорядження і десять для зброї, а також два додаткових патча. Преміум Плюс дозволить вам одразу отримати двадцять рівнів перепустки і ще додатково містить п'ятсот кредитів, і також ось якийсь костюм. А на обмежений час буде доступен набір Red Eye, який дасть дві тисячі шістсот кредитів і такий ось унікальний шолом. І ще на початку сезону розробники запустять твіч-дропси на два тижні. Вони вибачали за попередні такі роздачі, коли не всі отримали свої нагороди. Мені поки що щастить, і я все отримав без проблем. Подивимось, чи вони виправляться в цей раз. Всього за перегляд трансляції впродовж чотирьох годин можна отримати два брелка і три фарби, ну і декілька контейнерів, що вже не так цікаво. Головне перевірте, чи пов'язані у вас Twitch та Ubisoft, і ви дивитесь стрім, де ведеться роздача, про це повинно бути вказано в описі. І стосовно візуалу, нам розповіли, що в цьому сезоні буде щось додаткове, пов'язане з контент-креаторами по дивізії. Наскільки я зрозумів, в гру додадуть якийсь візуал, пов'язаний з трьома ютуберами або стрімерами. І це вони планують робити і далі, такі от колаборації. На жаль, в мене немає шансів, а я би попросив додати хоча б жовто-блакитний патч з тризубом, було б круто. Далі планується подія, пов'язана з Хеллоуіном. Нам показали унікального ворога Хансмена, якого нам треба буде знайти та отримати з нього ось такий костюм. Але спершу нам доведеться розібратися з армією його маленьких, саме ось маленьких бойових псів. Поки не зрозуміло, але дуже цікаво, і костюм виглядає прям реально гарно. Також буде ще один секретний костюм під назвою Маскарад, його ми зможемо отримати за виконання ланцюга проєктів, і там ще буде якась іменна зброя. Також розповідали про нові тематичні ефекти для наших навичок, і ще в грі з'являться якісь хеллоуінські прикраси. Поки не зрозуміло, що це, але дуже скоро дізнаємось. Також на Чорну п'ятницю буде чергова ветеранська програма на кшталт тієї, коли роздавали Лексінгтон. Знов буде нова зброя і теж рівні від бронзи до золота. Заразом планують перезапустити ветеранську програму з новими начебто нагородами. Про все це ми дізнаємось, мабуть, ближче до виходу цих подій.
І наостанок подивимось, які виправлення старих проблем зроблять в новому сезоні. Знов таки на П Т С ми вже бачили, що тепер максимальний рівень експертизи становить тридцять і на цьому все. Тож, чим більше далі буде сезонів, тим простіше буде прокачка до максимуму, і вам не треба буде повністю майже всі речі у грі прокачувати. Також виправляють серйозний баг з маскою Tinkerer, коли можна було зібрати майже всі таланти зі зброї і навіть без самої маски. Легендарки пробігались дуже швидко, але найбільша проблема була в темній зоні та конфлікті. І ось нарешті розробники розібрались з екзотами, які не потрапили за весь цей час в цільовий лут. Маска Катарсис та кулемет Blue Screen тепер без проблем будуть фармитись по цільовому. Також якимось чином володіння кресленнями пістолета Liberty, снайперки Mantis та штурмовки Capacitor впливали на випадіння відповідних типів зброї по цільовому луту. Я так розумію, що якраз без цих креслень цільовий лут для відповідної зброї і не працював. Це дійсно була проблема для новеньких у грі. А ще швидкість зміни зброї для екзотів була обмежена чотирнадцятьма і чотирма відсотками. І це виправлять. Як і те, що сет Breaking Point не був доступен у виробничій станції, якщо ви не грали в тому сезоні, коли його додали. Добре, що потихеньку наводять лад з купою всіх речей, які з'явились в грі за шість років. Але де ж сет Hunter's Fury та бренд Belstone? Вони що, якісь особливі чи що? Далі у нас трохи виправлень з візуалом. Виправляють екзотичні скіни для Скорпіона та Пакхана в меню перегляду зброї. Також була проблема, що рюкзак від набору Stalker два не відображав в темній зоні жовту сумку з зараженим спорядженням. Ну і багато різних виправлень стосовно з'єднань різних частин наборів між собою. І наприкінці важливе виправлення дратуючої проблеми зі сховищем, коли там нічого не було і доводилось кудись телепортуватися або перезаходити. Нарешті все стане як було. Також в групі можна тепер виконувати завдання для проєктів, коли треба було вбити іменних ворогів. Раніше воно не зараховувалося всім, а здається тільки тому, хто добивав. І ще трохи незначних виправлень, коли щось не там і не так відображалось. Отже, новий сезон обіцяє бути цікавим, буде чим зайнятися. Пишіть, що ви про все це думаєте, також ставте вподобайки і запрошую вас до нашої спільноти у Діскорді. Хай всім щастить і мирного неба!